У Змієві пенсіонерка, мати двох воїнів на передовій, опинилася в лікарні після того, як 5 днів фактично була відрізана від світу. Єдиний вихід з її подвір'я перегородили повалені дерева. Коли жінці стало зле, швидка не змогла під'їхати і на допомогу викликали рятувальників ДСНС.
2 месяца назад началась вырубка вот этой посадки. Такие вот деревья стояли, вот как там половина осталась. Шесть кустов ореха стояло, шиповник стоял, ну, такие были там. Это все это вырубилось, и все снесли мне на мой огород. Это. Потом в пятницу приехали работники, стояли здесь тополя. Вот два тополя они спилили в пятницу, все свалили на мою сторону. Я с пятницы.
Це працівники геріатричного пансіонату чи хто тут працював, так?
Да. Да. Це так, що директор, я считаю, пансионата Кулиш Татьяна, цим всем заведує. И это, были порублены деревья, свалены на мою сторону. Я с пятницы по понедельник не могла выйти по своим в аптеку, и это, было все завалено. Пока не позвонили я Тимофеевой, она дала приказ, чтоб трошки расчистили. С пятницы я сидела, и никто не обращал внимания. В пятницу директорши стояла вот там машина возле кухни. Я взлезла вот туда, на горку, и кричала: «Анатольевна, помогите, что ж вы сделали, что вы заложили мне дорожку?» Она глянула на меня, села в машину и уехала.
Тобто не відреагувала ніяк.
Нет, нет. И она себя считает, что она Господь Бог. Да не, нельзя так поступать. Я отработала 38 лет
Скажіть, 38 років ви пропрацювали в Зміївському геріатричному пансіонаті.
в гериатричном пансионате.
А ким ви працювали?
На кухне санитарочкою.
Угу. Тобто дуже складна праця.
Это, да. Я обслуживала 100 человек в зале. И вот такое отношение ко мне за что? Я понимаю, если у вас там вырубка идет, законно все, я ничего не имею против. Но можно прийти и сказать, что так и так, будет вырубка, будут. Никто не сказал, никто не предупредил, не сказал, что вот такое будет у нас такая ситуация. Как это оставить? Я одна, у меня два сына воюют. За что они воюют? Чтоб какая-то пришла и издевалась над их матерью? Мне послать сейчас туда, те сыновья мои воюют.
Это все показать.
У Змієві літня жінка 5 днів не могла вийти з власного двору. Єдиний прохід до дороги завалили зрубані дерева. Пенсіонерка, яка проживає поруч із Зміївським геріатричним пансіонатом, віддала цьому закладу 38 років життя. Працювала на кухні, доглядала підопічних. На початку повномасштабної війни вона виходила у дві зміни, працюючи на кухні, випікаючи хліб і пиріжки не лише для місцевих, а й для наших військових. Коли інші не могли, вона залишалася на посту. І все це з важким серцем, адже на фронті в неї двоє синів. Один воює з 2016-го, інший з початку повномасштабної. Нині обидва на найгарячіших напрямках. Минулого тижня на території пансіоната, що межує з подвір'ям літньої жінки, розпочали вирубку дерев. Наскільки законні ці роботи, нині має з'ясувати поліція. Але внаслідок рубки великі стовбури впали й перекрили єдиний прохід до дороги, який пролягає через територію пансіонату. Саме цим шляхом жінка ходила все життя. Тепер він перетворився на завали. Крім того, завалило й знищило низку дерев, декоративних кущів, які Валентина Іванівна висаджувала впродовж років. Родина зателефонувала до Зміївської міської ради. Перший заступник міського голови Тетяна Тімофєєва пообіцяла, що комунальники приберуть захаращення негайно. Минув день, другий, 5 днів по тому, і нічого не змінилося. Деревина так і залишилася лежати, відрізавши господарку від дороги. Через 5 днів почалися які-не-які роботи, однак фактичного результату ніякого. Сьогодні, 14 серпня, донька пенсіонерки, приїхавши з іншого міста, побачила ситуацію на власні очі та викликала поліцію. Патрульні зафіксували подію, прийняли заяву і повідомили, що очікується слідчо-оперативна група. Її довелося чекати понад 5 годин. У цей час матері стало зле, різко впав тиск 80 на 60. Лікарі швидкої допомоги не могли під'їхати до двору через завал, тож на допомогу прибули рятувальники ДСНС. Надзвичайники оперативно перенесли жінку до карети швидкої і її доставили до Зміївської лікарні, де наразі надають допомогу. Жінку попередньо госпіталізували на тиждень. Медіа Зміїв зафіксували наслідки вирубки, спілкувалися з родиною постраждалої та отримали коментар від тимчасово виконуючої обов'язки директорки геріатричного пансіонату Тетяни Куліш.
Ви можете якось це прокоментувати? Чому так сталося?
Я жодних коментарів давати не буду. Якщо якісь у вас питання, будь ласка, в Харківську військову адміністрацію, обласну адміністрацію звертайтеся, і вам нададуть письмові відповіді.
А вони дерева рубали чи що?
Військова адміністрація.
Дерева рубали ми.
Ну так.
А при чому?
Ну, питання ж саме до вас, не до військової адміністрації.
А що дерева рубали? Ми вбирали сухостій. Ну, вірніше, не сухостій, а ми будемо огорожу робити.
Так. Я з вами пройти подивитися.
Там є.
Ви там були?
Так.
Да, я була. Я кожен день туди ходжу і дивлюся.
Так давайте сходимо подивимося зараз.
Зараз подивитись, яка там ситуація.
Зараз яка там та ситуація?
Я зараз не можу. Я пізніше можу. Я піду подивлюся.
А за 7 днів чого не прийшли, не подивились?
Я кожен день туди ходжу. Кожен день я дивилася.
До кого ви ходите?
Перед цим, коли пані Лариса виставила репортаж, я теж дивилася.
Ну, якщо б ви були, ну, якщо б ви дивились, ви б бачили.
Я бачила.
Якщо б ви там були.
І кожен день я туди хожу.
А чому не поставили в известность, що буде вирубка? Зверніть увагу, може щось трапитись, може на будівлю впасти, може ще
Так.
До будівлі дуже далеко.
запасіться, може там.
До будівлі, до вашої дуже далеко.
Ну, це на вашу думку.
До вашого паркану теж дуже далеко.
Це на вашу думку.
А чому тоді пошкоджені дерева, які належать саме жінці?
Пішохідна доріжка. Пішохідна доріжка пошкоджена.
Які дерева там пошкоджені?
А поліція зафіксувала, скільки там і горіхи, і...
Ну, зафіксувала, добре.
Так.
Якщо там зафіксувала.
Бачите, ви навіть не розумієте ситуації, ви навіть не володієте інформацією, що там відбувається.
Так.
Ви кажете, що ви туди кожен день ходите.
Я кожен день туди ходила.
Вас там не було. Я сьогодні приїхала з Харкова, я запитала у своєї матусі, вона сказала, що вас не було жодного разу.
Ну, це ваша думка, це ваша думка.
Ви до неї не заходили, ви до неї не звертались, де ви там ходили, ніхто не знає.
Я до неї не заходила. До вашої матері? Ні, я не заходила.
Так. Ну ви ж бачили, що дорожка зацементована, вона вся заблокована. Ви ж бачили це? Бачили.
Там розчищена дорожка.
Ну, якщо ви <clears throat> хай буде розчищено.
Скажіть, будь ласка, ну ця організація, яка проводила вирубку, певно, це ж спеціалісти проводили, вони ж мають і вивозити ці дерева.
Так, так. Вони вивезуть, ми чекаємо транспорт.
Згідно тендерних документацій, да, там якийсь є певний час, ви знайомились з договором?
Ні, ми повинні самі. Ці дерева на нашому балансі. Ми їх прибираємо потихеньку, ми складаємо на своїй території. Вони повинні бути у нас. Вони не вивозяться.
Тобто організація тільки займається рубкою дерев.
Так, вона тільки нам вирубку зробила і все. Є ще питання?
Що?
Да, питання, коли все ж таки, можете сказати, які,
Я сподіваюся, що завтра ми все приберемо. Це все ми кожен день прибираємо. Кожен день.
ну саме на цій території, на приватній, ви можете прибрати це?
Так, так, так. Ну, я намагатимусь завтра все прибрати.
Питання законності проведених робіт, а також відповідальності за прибирання наслідків залишається відкритим. Поліція проводить перевірку. Ця історія не лише про дерева чи паркан, вона про людську гідність, безпеку та байдужість, яка у критичний момент може коштувати життя. Вдячність рятувальникам і медикам, які діяли швидко та професійно, і вимога до влади – відповісти, хто і чому допустив, щоб упродовж 5 днів літня жінка, мати двох воїнів, залишалася відрізаною від світу. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».